Учасники клубу «Калкан Полтава» провели екологічну акцію. До Ворскли випустили більше сотні кілограмів молодої риби з розплідницьких ставків області.
Сьогодні ми запустили декілька десятків кілограмів товстолобика, зеркального коропа, ну і десь, що попало карася. В тому році ми запускали теж толстолобика білого амура та декоративного красного карася.
Від природи потрібно не тільки брати, але й віддячувати їй за дарунки. Саме з таким переконанням існує клуб «Калкан Полтава», в якому збираються любителі підводних видів спорту, полювання та рибалки. Окрім улюбленого хобі, підводні мисливці регулярно займаються і відновленням річкової фауни Полтавщини, каже головний рибалка Дмитро Антонець.
Дана акція вже відбувається третій рік підряд. Закликаємо всіх берегти, любити природу, бережно до неї відноситись, ну, і вносити свої маленькі добрі справи в велику річку великих справ. Хочу винести велику вдячність нашим людям, які відзиваються, трішки допомагають як і в фінансовому відношенні по зарибленнях, так і приймають участь у наших різноманітних акціях.
Нагадаємо, цього року, окрім зариблення річки, калканівці також організували акцію з очищення ставка в Розсошенцях, а місяць тому провели фестиваль підводних мисливців області та змагання за кубок клубу «Калкан Полтава».